Всім привіт! Яке сьогодні число? 11? 12, певне, травня 2022 року. Така картинка. Ми розстелили пару днів назад каплю. І зараз вже її провіряємо під тиском. Включили насоси. І зараз йдемо з Максимом ремонтники. Деня от прибирає по дворі. Матвій солому козам на підстілку грузить. Матвій, йоп твою мать, пилюк. Тебе не видно. Темно там. О, молодець, так, все. Железяки до железяки. От така приблизно картинка тут. Будка, взагалі золота будка. Пригодилася дуже класно. Деня, ще тут поприбираєш, з тієї сторони коло будки. О, тракторець. Фрезу відробив роботу. Будемо знімати, ставити дискову борону. Плануємо і в поле. А то наша маскировка на всякий пожарний. Вже насос качає з бочки. Ну і зараз з Максимом підемо по полі ремонтувати ленту. Магістралка мала три пробої. Та й не дивно після того, як її так смерч підняв. А, до речі, нам показало, як воно то все зробилося. Пару днів тому ми почали ленту розстеляти, на два рядки отаких довгих розстелили. І вітерець круць. Була тишина, то зараз вітерець. А то тишина така, і вітерець круць, круць, круць. Метрів на 5 підняв ленту. Я бігом, щоб на відео то зазняти, а воно злякалося і потухло. От. От приблизно така картина. Ну, наш довгострой вольєр для курей. Ніяк не можемо домучити його. Ну, але, як завжди, є початок, буде кінець. От. Добре, всім па-па. Ми йдемо працювати.